Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом, виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Дуже цікавий дизайн. Серединка виконана в більш темному кольорі. Самі рубіни розташовані як градієнтом, тобто переходячи від більш насиченого до більш ніжного кольору. Розмір поверхні двадцять дев'ять на сімнадцять міліметрів, рубін п'ять на два і п'ять міліметри та три з половиною міліметри. Вага сережок сім цілих п'ять десятих грам. Кубічний цирконій один міліметр. Англійська застібка. Трішечки занижений штифт, штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже цікавий дизайн. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Ніжні, вишукані срібні сережки з натуральними культивованими перлами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять сім на сім міліметрів, перлинки дев'ять на сім, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих шість десятих грам. Англійська застібка. Штифт недовгий, трішечки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Сережки вкриті родієм. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки Конго з натуральними смарагдами. Смарагди дуже гарної якості, насиченого кольору, напівпрозорі. Розмір поверхні двадцять вісім на чотири міліметри. Смарагд чотири на три. Вага сережок шість грам.
Застібка дуже зручна донизу і закрили. Тримається міцно з зворотнього боку. Виглядають дуже стильно. Сережки такого дизайну дуже популярні. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Срібна підвіска з натуральним перламутром. Родинне дерево або дерево життя. Розмір поверхні двадцять сім на двадцять міліметрів. Ще є додатковий кубічний цирконій, акцент робить на прикрасі. Вага підвіски три грами. Можна носити з двох сторін, або ось так, або з цієї сторони. Гарно переливається перламутр. За бажанням можна додати ланцюжок. Дуже гарно підійде на подарунок. Вартість підвіски дев'ятсот п'ятдесят гривень. Підвіска вкрита родієм. Срібні сережки з натуральними сапфірами. Сапфіри напівпрозорі, дуже гарної якості, темно-синього з блакитним відливом кольору. Розмір поверхні дев'ятнадцять на шістнадцять міліметрів, сапфір п'ять на три. Вага сережок п'ять цілих шість десятих грам. Англійська застібка, трішечки занижений штифт, штифт недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Срібні сережки з натуральними іолітами та гранатами-родолітами. Розмір поверхні вісімнадцять на сім міліметрів.
Іоліт доволі крупний, сім на п'ять, гранат родоліт один міліметр. Вага сережок п'ять грам. Іоліт дуже гарної якості. Камінчики насиченого кольору, чисті, прозорі, колір просто неперевершений. Англійська застібка, трішечки занижений штифт, штифт недовгий, завдяки ось так, такої форми дуже гарно буде сідати на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Стильний, яскравий комплект з натуральними гранатами. Це каблучка та сережки. Соковитий колір, якісні камінчики. Виблискують при будь-якому освітленні. Сережки. Розмір поверхні тридцять шість на дванадцять міліметрів. Гранати п'ять та шість міліметрів. Вага сережок сім цілих дев'ять десятих грам, тобто майже вісім грам. Англійська застібка, трішки занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики супер якості. Ось цей камінчик, який в повітрі, надає такої певної грайливості сережкам. Каблучка, розмір поверхні двадцять вісім на дванадцять міліметрів. Також гранати шість та п'ять міліметрів. Вага каблучки п'ять грам. Розмір вісімнадцять і п'ять. І з зворотнього боку. Навіть із зворотнього боку бачимо, якої якості камінчики.
Ось цей дизайн нагадує, як грона стиглої калини. Дуже гарний комплект. Вартість комплекту чотири тисячі гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!